Медальний успіх передостаннього змагального дня у Парижі для українських параатлетів. Причому у кількох видах спорту одразу. Хто з наших здобув паралімпійське золото, а кому зовсім трохи не вистачило до омріяної нагороди. Вітаю! Новини на каналі Equalympic. У найближчі хвилини говоритимемо про перемоги українців на Паралімпійських іграх 2024. В студії Ігор Мартиненко та перекладачка жестовою мовою Лариса Бондаренко. Ще одна блискуча перемога для України на Паралімпіаді 2024. Легкоатлет Ігор Цвєтов здобув свою другу золоту медаль у Парижі. Українець переміг у фіналі збігу на 200 метрів в класі Т-35. Атлет показав неймовірний результат 23,19 секунди. Завдяки цій перемозі Цвєтов закріпив свій статус одного з найкращих паралімпійців. Це вже друге золото Ігоря на іграх у Парижі. Раніше він повернув собі чемпіонський титул на дистанції 100 метрів, який втратив на Паралімпіаді у Токіо. Змагання в Парижі стали для нього третім паралімпійським досвідом після двох тріумфальних золотих медалей у Ріо 2016 та срібних виступів у Токіо 2020. Ще один український спортсмен Іван Тетюхін також брав участь у цьому забігу, але фінішував п'ятим.
Ми це зробили разом. Ви знаєте, під час першого забігу на 100-метрівку я отримав травму. І стояло питання мене зняти зі старту, але я пообіцяв керівництву і своєму тренеру, що ми це зробимо. І ми це зробили. Нехай ця перемога буде для всієї України. Кожної людини ця часточка вже є на цій медалі присутствує. Тому слава Україні!
Україна здобула першу медаль Паралімпіади у веслуванні на байдарках і каное. Її автором став 36-річний Микола Синюк, який фінішував третім у фіналі байдарок-одиночок класу КЛ-2 на дистанції 200 метрів. У фіналі Синюк показав швидку реакцію на старті, але тривалий час займав четверте місце. Проте на самому фініші українцеві вдалося вирвати медаль, випередивши австрійця Менді Свободу лише на 0,02 секунди.
Dans cette catégorie homme KL2. And it's now time for the A final of the 200 meters KL2 men's kayak single.
In lane two from Ukraine, Mykola Siniuk, Tokyo silver medalist and silver in 2023 at the World Championships.
Перша нагорода для України на Паралімпіаді у Парижі сьогодні також у пауерліфтингу. Юрій Бабинець став бронзовим призером змагань у ваговій категорії до 88 кілограмів. За підсумками змагань він витиснув 214 кілограмів та випередив найближчого переслідувача на 4 кілограми. Це його дебютна медаль на Паралімпійських іграх.
Ми спочатку боролись за третє місце. Коли побачили вже, що я буду гарантовано третім, намагалися здобути срібло. Не зарахували, бо спроба була тяжка, дійсно тяжка. Перший раз ходив я на таку вагу, і це мій найкращий результат, тому я максимально виклався. Дуже щасливий, це перша моя паралімпійська медаль. Емоції переповнюють. Присвятити своїй родині, також своїй країні, бо вона переживає не найлегші зараз часи. Я сподіваюся, що найближчим часом все стане набагато краще.
Україна продовжує здобувати гучні перемоги на Паралімпіаді 2024 у Парижі. Черговий тріумф приніс нашій команді тенісист Віктор Дідух, який став чемпіоном у змаганнях з настільного тенісу у класі МС-8. У напруженому фінальному матчі він здолав свого суперника, китайця Шуай Жао, здобувши вирішальну перемогу у п'ятому сеті з рахунком 11-9. Для Віктора це вже четверта медаль на Паралімпійських іграх. Ця перемога доповнює бронзу в міксті, яку Дідух здобув раніше разом з Іриною Шинкарьовою. Паралімпіада в Парижі стала для Віктора третьою в кар'єрі. До цього він брав командне золото у Ріо 2016 та срібло в Токіо 2020.
L'or dans cette discipline, il est âgé de 37 ans, tête de série numéro 1 ici à Paris. Il représente l'Ukraine, Viktor Didukh.
А вже о 20:00 сьогодні проведе свій матч за золото у настільному тенісі проти спортсменки з Іраку Марина Литовченко. Вона обіграла з рахунком 3-0 румунку, чим і забезпечила собі місце у фіналі. Тож не забуваємо вболівати за наших, підтримка дуже важлива для спортсменів.
2 тижні грати турнір дуже важко в цілому, але я думаю, що я перебуваю в гарній формі. В фіналі буду намагатися максимально показати гарний рівень, і тому побачимо якраз, наскільки я в гарній формі буду. Я вже граю ці змагання другий тиждень поспіль, і це важко, коли ти маєш небагато ігор, але мусиш постійно чекати. Тому, якщо чесно казати, то хочеться вже швидше відіграти і якби, щоб це вже закінчилось. Бо вже 2 тижні я наче і сітка невелика така, ну, типу, на 16 спортсменів, але вже другий тиждень це важко грати психологічно так довго.
Нових медалей сьогодні слід очікувати і від наших дзюдоїстів. Параспортсмени Анастасія Гарник та Олександр Назаренко боротимуться за чемпіонство у двох фіналах вагової категорії до 70 та до 90 кілограмів відповідно. Українські плавці візьмуть участь у восьми фіналах Паралімпіади в останній змагальний день. Вони претендують на медалі на дистанціях 50 метрів на спині, 100 метрів на спині, батерфляй та вільним стилем, а також 200 метрів комплексне плавання та вільним стилем. Чого очікувати від українських атлетів сьогодні, розкаже наша Олена Акопян.
Останній бонжур з Парижу, останній день змагань, дуже насичена програма у параплаванні. І до фіналу потрапили Ігор Німченко на дистанції 200 метрів комплексним плаванням, клас СМ10, Анна Гонтар на дистанції 100 метрів на спині, клас С6. Євгеній Богодайко і Андрій Трусов змагатимуться на дистанції 50 метрів батерфляй, клас С6. Дмитро Виноградець та Марина Вербова покажуть свою майстерність на дистанції 50 метрів на спині, клас С4. Очікуємо Ярослава Денисенка на дистанції 100 метрів батерфляй, клас С12. Марина Піддубна буде брати участь на дистанції 100 метрів вільним стилем, клас С11. Денис Остапченко та Сергій Паламарчук сьогодні братимуть участь у фінальному запливі 200 метрів вільним стилем, клас С3. Це будуть останні виступи наших параплавців в Парижі, а потім ми будемо працювати над помилками, робити аналіз своїх виступів і допомагати країні перемагати ворога.
Ще дві медалі напередодні до скарбнички Національної паралімпійської збірної України за підсумками дев'ятого змагального дня принесли наші плавці. Вони підкорили 50-метрівку вільним стилем та 100-метрівку батерфляєм. Хто і як виборював медалі для України на блакитних доріжках напередодні, подивимось у матеріалі.
Чинні чемпіон та бронзовий призер Паралімпійських ігор 2024 з плавання на дистанції 50 метрів на спині Денис Остапченко та Сергій Паламарчук виходять на блакитні доріжки, аби цього разу підкорити ту ж дистанцію, тепер вільним стилем. З перших метрів старту у трійку лідерів увійшов Денис Остапченко. Та в останні метри запливу він зумів вирватись вперед та став срібним призером Паралімпіади. Його партнер по збірній Сергій Паламарчук зупинився за крок до подіуму та став четвертим у цьому запливі.
Дуже важко було, навіть, ну, я коли виходжу на старт, я не розраховую на якісь нагороди. Я просто беру і пливу, і намагаюся покращити свій результат і тим же ж самим здобути нагороду.
Ще одну срібну нагороду напередодні виборов і Данило Чуфаров. Він фінішував другим у запливі на дистанції 100 метрів батерфляєм, випередивши суперника з Японії Учу Томіту на більш ніж секунду. Втім, обігнати іншого японського плавця Кеїчі Кімуру Данилові не вдалося. Відтак це срібло та четверта загалом особиста медаль для плавця на цих змаганнях. Раніше у Парижі він вже виборов одне срібло і дві бронзи. Втім, спортсмен зізнається, мріяв про чемпіонство.
Чесно вам скажу, що моя мрія була стати паралімпійським чемпіоном. Це вже була п'ята моя паралімпіада. Вже виходить 9 в мене медалей паралімпійських. Але я так і не став паралімпійським чемпіоном. Завжди чогось не вистачало саме в олімпійський рік. Травми, об'єднання класів, ще якісь моменти, які від мене не сильно залежали. І от тут так само в цьому році. Я впевнений, що минулорічна травма вплинула на мій виступ. Тому, враховуючи ці аспекти, я задоволений. Саме моя ота завітна мрія не виконана, проте 4 нагороди паралімпійські, і це круто, я так думаю.
Загалом національна паралімпійська збірна України з плавання виборола на цих іграх вже 37 медалей. Та попереду ще змагання, тож слід очікувати від наших плавців ще більше нагород.
Сьогодні о 21:00 наша жіноча команда з фехтування на кріслах колісних боротиметься за золоту медаль у шпазі. В півфіналі українки показали блискучу гру, здолавши збірну Таїланду з рахунком 45-42. У фіналі наших спортсменок чекає важкий поєдинок проти команди Китаю. Це буде напружений матч, тож підтримаймо наших дівчат у боротьбі за чергове золото для України. А я нагадаю, напередодні українська спортсменка Олена Федота Ісаєва знову довела свою майстерність у фехтуванні на кріслах колісних, здобувши бронзу у змаганнях на шпазі в категорії Б. Це вже друга медаль Олени на цій паралімпіаді. У непростому поєдинку за третє місце Олена впевнено перемогла представницю Гонконгу з рахунком 15-6. Для 38-річної спортсменки це вже друга паралімпіада, і вона продовжує тішити Україну новими досягненнями.
Всі ці дні для нас були дуже непростими. І, на жаль, що я, що Євгенія Бреус в один укол, в один бій програвали і не доходили до медалей. Було важко зібратися після всіх новин, які відбулись в Україні, зокрема у Львові, я зі Львова. Дуже складно, тому що вночі ти прокидаєшся від тривог, від того, що пишуть тобі друзі, близькі люди. І сьогодні ми дуже-дуже хотіли, дуже хотіли. Ми розуміли, що в нас все-таки шанс є, бо ми вже тут.
В нас був шанс, ми з ним дуже скористалися, все зробили як потрібно, все як загадали, все отак от однією командою. Наталці було важко, вона все те, що вона сказала, переживала. Я їй кажу: "Наталя, в тебе ти швидка, роби, що хочеш.
Мабуть, від того, що
Що хочеш, тільки звільни свій мозок". Я говорю, а там ми друг друга підтримаємо. Тобто там десь хтось не доробляє, то інший там допомагає.
І кожного разу, коли я сідала на станок і дивилась на суперника, я розуміла, що вони мене бояться, тому що вони не знають, що від мене чекати.
Да.
Ой, у лузі червона калина пролунала напередодні в стінах мерії Парижа. Українську паралімпійську збірну запросили до очільниці французької столиці Анн Ідальго. Бачила це наша журналістка Марія Харченко.
Друзі, вітаю! Ми з вами знаходимося в мерії Парижа. Сьогодні тут відбулася унікальна подія. Українську національну паралімпійську команду запросила мерка Парижа на урочистий прийом. Тут сьогодні виступала безпосередньо мерка Парижа Анна Ідальго. Тут виступав Валерій Сушкевич та ще мав слово посол України у Франції. Після урочистої церемонії було ще неофіційне спілкування, і зараз українська діаспора разом з українськими паралімпійськими спортсменами спілкуються, співають українські пісні, говорять про важливе, говорять про дім, говорять про те, що зараз відбувається і як всі Підтримують Україну, і як важливо те, що роблять наші українські паралімпійські спортсмени на світовій арені, прославляють Україну, підіймають український прапор і ще раз, і ще раз нагадують міжнародній спільноті про те, що важливо підтримувати Україну, важливо допомагати Україні і про те, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Така зустріч, як тут, з мером Парижа, а кілька днів з міністром закордонних справ Німеччини, яка приїхала до штабу Національної паралімпійської збірної в паралімпійське селище, на один день прилетіла в Париж і прийшла до нас з повагою, з тим, щоб переговорити. І ми і їй сказали, і всім, хто з нами спілкувався, ми хочемо об'єднати українські паралімпійці. Своїми перемогами хочемо об'єднати вас всіх в розумінні, треба захищати світ, треба зупинити окупанта і агресора. Ми віримо в велику перемогу України.
Ukrainian people is fantastic, is so strong, so incredible, so resilient too.
Українські люди такі фантастичні, такі сильні, такі неймовірні, витривалі.
But we are here in Paris in peace, and we can understand what happened when your city, your family, your friend, all your country is in the war.
Але ми тут у Парижі живемо в мирі і не можемо зрозуміти, що там відбувається, коли ваші міста, ваша родина, ваші друзі, вся ваша країна у війні. Ми не можемо зрозуміти це в Парижі, але ми знаємо, що повинні бути разом. І ми повинні підтримувати українських людей, тому що українці борються за свободу і незалежність, за Європу та цінності, демократичні цінності.
We can understand that here in Paris, but we know that we have to be together and we have to support Ukrainian people.
І ми поділяємо ці цінності. І ми розуміємо, що це війна не лише проти України, а й проти Франції.
Why? Because Ukrainian people are fighting for liberty, for freedom, for the European values, for democratic values.
Тому що Україна і українці хочуть бути частиною Європи. І Росія, Путін атакує Україну, бо він не хоче і не поділяє цих цінностей.
And we share these values. And we know that this war is not just a war against Ukraine.
Тому ми повинні бути разом. Ми є об'єднані, і українці не одні.
It's a war against Ukraine because Ukraine and the Ukrainian.
На середину 10-го змагального дня Україна має в своєму доробку 71 нагороду і займає восьме загальнокомандне місце в лідерах команди Китаю, Великої Британії та США.
Попереду важливі події у світі паралімпійського спорту. Дивіться на каналі Equalympic прямі трансляції з Парижа. Підписуйтесь на нас у соцмережах та на Ютубі. Там завжди все найцікавіше та ексклюзивне. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. А Україні ми разом кажемо: перемагай!